Якщо бачите, то даний порошочок Сентімат у нас іде OxyPower, це йде у нас для білого одягу, мені здається, так будемо читати ми переклад, щоб знати точніше. Також у нас калушанки є дуже багато, якщо ви хочете. І памперси Колібрі, я вам вже про них говорила. Це чудові підгузки для дорослих по дуже дешевій ціні. Також є у нас марсельське мило. Якщо ви знаєте Санта Клер з марсельським милом, то цей аромат буде також тут відображатися, тому що це йде виробник у нас дев'ять нуль нуль. Будемо дивитися. Це такий засіб рідкий для прання. От, і він у нас, я ще його не пробувала, але це є німецьке виробництво. І мені дуже сильно подобається те, що воно у нас буде в такому форматі. Це треба спробувати, тому що воно йде всередині із таким, навіть це не рідина, можна так сказати, а кремова текстура всередині йде даного порошку.